Психологічна реабілітація військових після повернення з передової. Як менш травмовано повернутися в реальність? Про це сьогодні говоритимемо з медичним психологом, членкинею Асоціації психотерапевтів України, засновницею благодійного фонду «Світ майбутнього» Аллою Зорій. Алло, вітаю вас!
Доброго дня.
Алло, поговоримо сьогодні про людей, які повернулися з передової додому.
Угу.
Спочатку вони проходили адаптацію до передової, коли їхали з дому, а зараз навпаки.
Угу.
Знову стрес, знову психологічне переналаштування по поверненню додому.
Так, це насправді дуже складне питання. І тепер ми маємо зрозуміти, що якщо військовий повертається додому, він однозначно, війна не закінчилася, він може повернутися туди обратно. Або є момент, коли військовий повертається додому в силу того, що він вже був поранений і він на періоді реабілітації. Тобто є таких дві категорії чоловіків, які мають або адаптуватися до цього свого стану, який вже він не може задовольнити свої цілі і повернутися туди, адже він травмований, або інший період, коли він повертається на деякий період додому. Ми вже з вами говорили на попередніх випусках про те, що дійсно, коли повертаються сюди військові, вони не розуміють, вони кажуть, це інша реальність, це інша адаптація, це інший потік всього, що є навколо. І їм досить, їм набагато легше було адаптуватися до тої військової ситуації, ніж потім, коли по приїзду додому адаптуватися до норми. Він, у них дуже багато запитань. Тому дуже багато психологів, психотерапевтів, вони зазначили таку цифру, що майже тридцять військових, тридцять відсотків військових, вони мають посттравматичний стресовий розлад. Тобто це розлад, який триває мінімум півроку. Як адаптуватися під час посттравматичного стресового розладу? І що має знати військовий? Як же супроводжується саме цей процес на їхній психоемоційний стан? Номер один, що може бути, різні фобії, які з'явилися під час повернення. Тобто, ну, здається, що ти можеш боятися в нормі, що ти можеш боятися вдома. Но в них якісь такі фобічні стани не підкріплені нічим. Тобто просто з'являється момент страху.
А чому не підкріплені нічим? А вони ж переживають, вони були на передовій, якщо вони чули вибухи, вони бачили смерть, вони бачили голод, тому що не завжди вистачало їжі.
Да. Так, це тому що ми говоримо за фантомність. Ми говоримо за те, що немає зараз вибухів тут і тепер у них вдома, в них немає тих е, моментів, які спровокували цю фобію, але вона е, тут проявляється вдома. І коли вони е, дуже е, стривожено мене питають, що це, я кажу, це нормально.
Тому що ви приїжджаєте звідти з порушеними якимись психоемоційними станами, і ви не можете процес адаптації пройти в три дні. Це неможливо.
Скільки часу потрібно, щоб...
Мінімум три неділі. Для того, щоб психіка і психічна діяльність адаптувалася до норми. І коли ми хочемо від нашого друга, знайомого, який приїхав з передової, та Боже, увійди в реальність, та що ти так реагуєш? То що для тебе це не норма? Не норма це для нього. Тому що він з іншої реальності прийшов в ту, яка для нього вже ненормальна. Тому що він постійно, і тому таких людей ми бачимо в засобах масової інформації. Як ви можете відпочивати і ходити в ресторани, коли там таке коїться? Це ті люди, які адаптуються до цього нор- нормального для них, вже ненормального, вибачте, стану, тому що вони забули, що таке нормальний стан. Тому прощайте таких людей, не йдіть з ними на, на конфлікти, ідіть на певні компроміси і показуйте про те, що, вибачте, ми не були там, ми не розуміємо вашого психоемоційного стану. Поспівпереживайте їм і зрозумійте, не знецінюйте їхній емоційний стан, це нормально. Тому дайте їм просто проемоціонувати, дайте їм висказатися так, як вони вважають за потрібне, навіть якщо це буде неадекватно.
Не кожен військовий після повернення хоче звертатися до психолога, хоча згідно статистики, ну і взагалі в загальному розумінні ми розуміємо, що людина просто навіть поїхавши туди, пробувши там тиждень, два тижні часу, вона вже повертається травмованою. І для того, аби стабілізувати всі, свій психологічний стан, їй потрібно звернутися до психолога, попрацювати, тому що, як ви сказали вірно, все те, що відбувається там, це не норма.
Да.
Але не кожний іде до, і звертається до психолога. Е, як бути тим людям, котрі ми знаємо, що їм потрібна підтримка і допомога психологічна, але вони от просто впираються: ні, я точно не піду.
Угу. Ні, ні в якому разі їх не примушувати до цього.
А хто може їм допомогти? Не психолог.
А людина, яка є для них авторитетна, людина, з якою вони почувають себе комфортно, в безпеці, і коли вони просто відчувають такий захист словесний, моральний, емоційний, але захист, спілкуванням з цією людиною.
А якщо така людина, а якщо така людина не має, не володіє певними знаннями, як допомогти?
Не потрібно. Ви дуже часто говорите про якісь речі, я кажу, навіщо все так інтелектуалізувати? Ми для того і є, щоб спрощувати цю інформацію. Повірте, у мене в думках тільки терміни, ну я ж не говорю ними. Я постійно хочу полегшити наше спілкування для того, щоб людина для себе використала саме цей проект в якихось таких моментах життєвих і сказала своєму коханому, який приїхав звідти, я розумію тебе, я адаптую тебе до цього стану, я тебе люблю навіть такого, тому що я розумію, що ти прийшов і які умови ти прийшов. І коли ви з таким е, просто словом підійдете, коли людина ніколи цього не чула, він в шоці буде, він каже, да, ти змінилася і на краще. Розумієте, що потрібно? Розуміння, повага. Я завжди про це буду говорити. Ви маєте поважати своїх чоловіків. Адже, повірте, ви не знаєте, в якому стані вони приїхали сюди. І коли він має фобії, коли він має дистрес-синдром, це дисгармонія в адаптивному стані, коли він розуміє, він переживає цей стан, допоможіть йому, будьте просто поруч. Навіть якщо ви не є суперавторитетною людиною для нього, але ви людина, яка комфортна тут і тепер і зараз.
Буває таке, що людина просто в собі інтроверт закривається і каже, дайте мені побути самим собою. Дозвольте йому побути самим собою. Ну, звичайно, якщо ви розумієте, що він, не дай Бог, може щось з собою зробити, адже період е, гострого стану може бути, не дай Бог, суїцидальні наміри, алкоголізм, наркологія. Допоможіть йому, дайте рівню спеціаліста попрацювати над ним і інколи навіть примусово. Тому що це також нормально. Якщо йдеться про патологію, ми маємо однозначно до психіатра сказати, щоб люди або їхні друзі, знайомі, хто живе з цією людиною, звернулися. І це нормально також.
Ми, можна сказати, поговорили про нормальну реакцію на повернення, так, коли людина повернулася, дякувати Богу, цілісна, нічого критичного з нею не сталося.
Угу.
А як реабілітовуватись тим воїнам, котрі приїхали з певними вадами, в кого вже наступила інвалідність, хтось приїжджає без руки, без ноги. Як їм адаптовуватись?
Таке, так, досить важко, тому що це є важка категорія. Це дійсно ті люди, які сто відсотків мають посттравматичний стресовий розлад. Це люди, які мають пройти психотерапію, їх треба спонукати саме на це, щоб пришвидшити процес видуження. Так? Тобто ми пришвидшуємо саме цими якимись методами. Якщо сім'я мене якась чує, яка має такий момент в житті, в своєму житті, тобто практичні якісь певні випадки, перше, що ви маєте, на, на, налагодити якийсь момент е, задоволення цієї людини і якимись практичними моментами в житті. Наприклад, ми забуваємо про елементарні речі. Чоловік любить певну страву. Зробіть йому всі позитивні акценти на стравах, на одягу, на місцях, де він любив до війни ходити.
А якщо він не хоче категорично ні їсти, ні бути там?
Поведіть йому. А, з, зробіть так, ви знаєте, якщо ви рідні його, ви розумієте, який підхід має бути до цієї людини, на певний період часу зупиніть його там, де він хоче бути, але потім покажіть, давай я тобі допоможу. Лайтово, ні в якому разі не, на, не налаштовуйте його на якісь порушення або не ламайте ту людину. Якщо він хоче побути сам собою і забути оті психотравмуючі фактори, які впливали на такий стан, дайте йому побути самим собою. Ну якщо це тільки зайшло в дві-три неділі, бийте в сполох, застосовуйте різні методи психотерапії, допомагайте різними ем, саме там, такими людьми, які спеціалісти в цій справі. Допоможіть йому кимось або чимось, так? Включайте якусь музику, яка асоціюється йому з позитивом.
Включайте йому аудіокниги, які допоможуть йому вийти з цього стану. Навіть таке буває, що на псих... на таким, знаєте, підсвідомому е, задньому фоні людина сприймає ті слова, які ви завжди слухаєте. Він вас питає, ти ніколи не слухала цю книгу, навіщо ти її включила? От мені зараз хочеться, ти ж мене любиш, вибач, я хочу послухати цю книгу. Хоча жінка ніколи не хотіла цю слухати книгу, але їй порадив психолог, і це нормально. Тобто ви маєте прослідкувати всі методи впливу на людину, на вашу кохану, який приїхав з передової, і ви хочете йому допомогти. Застосуйте момент, як я кажу, дитинства. Да? Приведіть, якщо він не має власних дітей, приведіть якусь дитину, яка просто його в дитинство порине, і застосуйте ігри. Елементарно підіть на дитячі площадки, застосуйте яскраві кольори, ви вже психіку піднімете до якихось позитивних моментів. І це нормально. Тобто всілякими методами вони можуть бути дієві, але треба спробувати. Дія. Я завжди кажу, застосовуйте щось, пробуйте щось, і тоді ви побачите, де ви виграєте.
А що допоможе у випадку, якщо людина просто закрилася в собі, вона не підпускає до себе абсолютно нікого? Таке теж дуже часто, на жаль, трапляється.
А ми побачимо, да. І е, перше, що я так, який випадок, я практичний випадок побачила це тоді, коли він побачив психотравмуючу для нього найгіршу ситуацію, це коли він побачив дуже багато смертей. І він прийшов, і він сам вбивав, і військовий прийшов і каже, як ви думаєте, як мені бути, як мені діяти в цій ситуації? Поясніть мотив отого вбивства, чому зараз військові вбивають? На жаль, це норма війни. Тому що що таке норма? Це більшість. Якщо до війни, це жахливо звучить, на жаль, це норма війни.
Це жахливо звучить насправді.
Воюють люди на життя, воюють люди, через, проходячи через смерть. Це дуже важке. Я тільки про це говорю, у мене мурашки по тілу, я розумію тих людей, які пройшли через це все. І їх потрібно адаптувати до того, ти робив велику місію, ти це робив задля того, щоб ми виграли, ти це робив задля того, щоб ми, твоя сім'я була в безпеці. І так далі. Є такі от прогнозуючі фрази, які ви маєте говорити постійно цій людині, для того, щоб ви його ввели в ці такі ен ел пі, як я кажу, момент, тобто програм... не ен ел пі, це нейролінгвістичне програмування. Ви словами своїми програмуєте до виходу з цієї психотравмуючої ситуації. Якщо ви це не зробите, людина піде в алкоголь, в наркотики, знаєте про це, в залежності, любі. І залежності досить негативні для фізичного тіла. Він захоче себе вбити. А як вбивають? Ну, момент, який вб'є, але трошечки пізніше.
Є швидка смерть і повільна смерть.
Все. Звичайно. Тобто ви, він робить все для того, щоб чим пошвидше забути те, що він пройшов там на війні. Допоможіть йому іншим. Як ті, хто слухають мене, ті, хто розуміють, про що я говорю, будь ласка, вже застосовуйте момент, який виведуть вашу кохану або вашого батька з цієї травмуючої ситуації. Застосовуйте різні методи, і вони будуть дієвими, якщо ви побачите тільки колихне психічну діяльність вашого батька або вашу кохану людину, значить ви в правильному напрямку. А як сколихається? Значить, якщо він реагує негативно, позитивно, агресивно, Це все реакція на ваші дії. Як, як тільки ви вивели реакцію і людина не закрита в собі, значить ви на правильному шляху. Розумієте? Люба реакція – це правильний шлях.
А як бути навпаки рідним, близьким? Не кожна людина може допомогти впоратись з цим. Іноді, коли тебе відштовхують, не реагують на твої дії, на твою допомогу, рано чи пізно ти втомлюєшся допомагати.
Ви маєте бути сильнішими, адже ви допомагаєте людині, яка дійсно прийшла з дуже складної ситуації. Ви маєте самі себе налаштувати на те, яку місію ти зараз виконуєш в ролі, е, ролі такого, знаєте, ну, е, людини, яка має допомогти в цій ситуації, да? В ролі лікаря.
А чи є якісь групи підтримки, можливо, навіть в Чернівцях, куди можуть звертатися сім'ї постраждалих, так, і якось допомагати один одному?
Звичайно. При благодійних фондах, навіть нашому благодійному фонді, вибачте, що вас перебила, <laughs> тому що в мене дуже багато вир емоцій і слів. При благодійних фондах всіх в Чернівцях має бути однозначно психолог, який працює там. Зверніться до нього.
А як їх знайти? Просто в Гуглі написати «благодійний фонд»?
В Гуглі благодійний фонд міста Чернівців. І, наприклад, наш фонд там на першому місці, і однозначно люди можуть мене знайти. І у нас працює взагалі медико-психологічний центр, де ми проводимо різні групові терапії з дітьми, з тими людьми, які пройшли травмуючі фактори. Адже ми співпрацюємо ще з деякими благодійними фондами, які приймає переселенців з тих точок важких або приймає військових, це трошки інший напрямок, але ми можемо допомогти всіляко, всілякими шляхами, всілякими психотерапевтичними методами для того, щоб людину просто вивести на стан оздоровлення.
Біль при втраті. На жаль, мусимо і цю тематику зачепити, оскільки багато людей, тих, що повертаються з передової, вони втрачають близьких побратимів там.
Так.
І ось ці люди, яких вони втрачають там, вони їм стають фактично настільки рідними, як мама, тато, дружина, брат, сестра, дитина. Як їм впоратись з цією біллю втрати і не зупинитися в житті, продовжувати жити, не відчувати, знову ж таки, почуття провини?
Да, це важко. Так, біль, коли вони пройшли втрату близької людини, є ж етапи втрати близької людини.
Назвіть їх, будь ласка.
Ну, перший етап – це етап неприйняття. Тобто ти, це момент, коли твоя психіка говорить дуже різко і каже, ні, такого бути не може. Ну, взагалі, вони не сприймаються, вони думають, що це фантомно, що це сон.
І е, ти взагалі стресово, твоє тіло може по-інакшому зреагувати. Те, те, про що я говорю, вони на собі, на своєму тілі несуть в два рази більшу людину. І вони взагалі не знали, що вони такі сильні. І це такі резерви психічної діяльності, я називаю. Да? Наша психіка, вона взагалі багатогранна, і ми використовуємо тільки три відсотки з того всього, що ми можемо. І саме в цей перший етап е, бачення або реакції на втрату близької людини ми бачимо реакцію нашої психіки. Другий етап – це етап адаптації. І в цьому етапі ти починаєш кричати, агресувати, плакати. Ти розумієш, що тут і тепер ти втратив цю людину. Да? Ти розумієш, що до тебе доходять, хто ця людина була для тебе, і ти вимальовуєш, автоматично переходячи в третій етап, вимальовуєш майбутнє без цієї людини. Ти вимальовуєш, що ти будеш робити і як, що ти, які твої будуть дії для того, щоб е, зробити щось е, і сказати, це я роблю е, в ім'я цієї людини, згадати його. Так? Тобто це такі е, важкі етапи психічної діяльності. І чесно, військові мені говорили, що до втрати оцієї людини я був один, а після втрати я став інший. Я почав рвати на своєму все. Або інший варіант, ми говоримо, що до втрати я був один, а після втрати я не хочу жити. Да? От є таких два етапи людської психічного такого процесу, реакції, я навіть не можу це сказати правильно, дві крайності, да, особистості, коли людина, не знаючи, як вона реагує, вона реагує або перше, вона, будучи худеньким, маленьким, п'ятдесятикілограмовим військовим, навіть таке, він починає рватися на своєму і бути найкращим військовим в полку.
Дві крайності, мабуть.
Або інший варіант, величезна кремезна особистість, він просто опускає руки і каже, я не можу без цієї людини, без свого друга жити. Це, це, психіки, це психіка, це те, ким ти був до війни. І саме тут ми бачимо рівень особистісного росту, ми бачимо, як ти підготовлений до війни, чи не підготовлений взагалі. Ми спостерігаємо. В цей момент нам потрібно стовідсотково людині дати зрозуміти, що вона може зробити для спогаду цієї, якщо ми говоримо за дуже близькі стосунки, да? Не за ті всі а, дуже велику кількість військових, яких він побачив, що вони вбиті. Да? Ми говоримо за близькі стосунки між військовими. І е, я бачу і розумію такі моменти, коли ти їм піднімаєш значущість, зроби щось для свого друга, він хотів саме так, щоб ти вів себе на війні, зроби щось для нього, або застосуй якісь методи в військовій техніці і будь кращим. Ти починаєш його мотивувати до дії. І для того, щоб він забув трошечки так звані тілесні відчуття в цей момент. Адже є так званий в, от, в тілесні, тілесно орієнтованій психотерапії є пам'ять тіла.
І коли ти в ту секунду е, побачив втрату близької людини, і ти відчув щось, або е, біль в серці, або біль в кінцівках і так далі, ти часто маєш цю фантомну біль в майбутньому, коли ти його згадуєш, близьку для себе людину. Тому психотерапевт має на тілесному рівні працювати, щоб забрати цю фантомну біль, адже на ці фантомні болі в майбутньому будуть різні психічні процеси і психосоматичні процеси базуватися. Тобто ми забираємо всілякі спогади негативу стосовно тієї близької людини, яку він втратив. Це перше, на чому, на, на, на чому ми маємо заакцентувати. Якщо ми говоримо в домашніх умовах, жінки завжди проговоріть, згадайте ту людину. От він був класним для тебе другом, він був такий, він би був дуже радий, якби, якщо ти залишаєшся живим, щоб забрати різні ці моменти, я живий, а він мертвий, да? От просто значущості своєї от, комплексу меншовартості, да? Або ну, різні психоемоційні стани, про які ми з вами вже говорили. І тому жінка має всіляко налаштувати на життя без тієї людини, без того друга. Так? І як це зробити, коли чоловік постійно опирається, каже, його вже не повернути і так далі. Зробіть значущість на собі, на сім'ї, покажіть, для чого військовому жити. Крім того друга, в нього є ще інший момент, який дійсно керує життям нашого військового, про якого ми говоримо.
Підсумовуючи всю нашу розмову, я хочу ще зупинитися на одному важливому моменті. Ми з вами проговорили про те, що не кожному військовому, котрий повернувся з передової, потрібний психолог.
Так.
Як відрізнити, кому насправді вже потрібна професійна допомога психолога або психотерапевта, і просто людини, ну, якій достатньо буде побути вдома з близькими, з рідними, з друзями?
Ви елементарно зрозумієте, ви порівнюєте з собою. Тобто я завжди кажу, коли ви бачите якісь поведінкові неправильні реакції, а, наприклад, посмикування одної частини тіла, тобто це вже є неврологічні зміни, це психосоматика.
Наприклад.
Да? І ми розуміємо, що тут потрібно або психотерапевту, або психіатру застосувати якісь ліки для того, щоб забрати ці якісь невротичні зміни. Паралельно постійна агресивність або постійний депресивний стан, три, три тижні людина не виходить з свого ліжка. Однозначно тут треба застосовувати психотерапевта, тут треба групові психотерапевтичні вправи для того, щоб людина зрозуміла, він не один. Таких, як він, багато, і ми допоможемо за, за допомогою таких груп вийти з цього психоемоційного стану. Або ми бачимо часто у людини різні зміни настроїв, тобто таке коливання настрою від дуже негативного до дуже позитивного. І протягом дня в нього може бути таких коливань настрою п'ять таких етапів. І коли ви бачите, що такі зміни емоцій, вони довго триматися не будуть, вони дійдуть до якогось, ну, конкретного синдрому, причому психіатричного синдрому. Одразу ж збити в сполох і до спеціалістів. Шукайте телефон довіри, шукайте благодійні фонди, шукайте психологів, які елементарно, просто йому якісь слова сказав такі, які би його включили до якихось певних дій, щоб він розумів, що з ним є і що він хоче в майбутньому. Дуже елементарно, але ми маємо бачити, зчитувати психоемоційний стан нашої, нашого військового, людини, яка дійсно бореться за наш спокій. Допоможіть всі, хто мене чує. Якщо ви розумієте, що це військовий, по-перше, не агресуйте. Ні в якому разі не ставайте з ним в полеміку, ні в якому разі не доказуйте, що ви праві, а він ні. Він хоче самозначущості, він хоче, щоб його оцінили. Він приїхав додому на тиждень, а ви його не оцінюєте. Да, інколи, коли навіть банально
Яким чином оцінювати?
подякуйте, підійдіть просто, дякую, що ви є. Дякую, що ви... Він вже, він буде в шоці. Дехто буде в шоці, де, а декому ви просто вже попередньо е, закриєте якісь моменти відкриття його негативних емоцій. Ви вже своїм дякую закриваєте проявом негативу в маршрутці, наприклад, коли він заходить і йому ніхто не, не, інколи не, не аплодує. Він саме цього хоче, тому що, повірте, там такі жахливі умови, і що вони там бачать, і як вони проходять, щоб ми раділи життю, щоб ми ходили в ресторани, і щоб ми далі жили. Це дійсно завдячуючи їм. Тому елементарно подякуйте, і це буде найбільша якась така нагорода в такому нормальному стані в соціумі.
Але які основні поради, чи, можливо, навіть настанови, як психолог, як медичний психолог, ви би хотіли надати зараз тим людям, які знаходяться безпосередньо у тісному зв'язку з військовими, і з тими, які готуються до передової, і з тими, які вже повернулись з передової?
Перше, считайте людину, яка приїхала звідти або їде туди. Розумійте його.
Що означає «щитайте»?
Трошки більш, трошки більше уваги, більше спілкування, більше виводьте його на його теперішній психоемоційний стан. Можливо, він ще в собі ніколи цього всього не бачив і не чув. А ви, задаючи питання, ви почнете, ви йому, і ви його стимульнете до замислення над тим, що для нього раніше ніколи не, ну, ніколи не спонукало його до цих саме питань в себе в голові. Просто почніть спілкуватися, почніть ходити там, де йому приємно в даний момент, налаштуйте його на позитив. Поважайте його, завжди кажу це, поважайте його психоемоційний стан і розумійте, любі емоції і реакції на стрес для нього є нормою, для вас, можливо, ні, але дайте йому проемоціонувати. Зрозумійте його в любих його станах. Ось яка ваша основна буде роль поруч з військовим.
Але я дякую вам за наш сьогоднішній випуск. Я переконана, що він принесе неабияку користь всім нашим глядачам. І наша місія з вами – донести до людей потрібну важливу інформацію, як жити і справлятися з умовами війни. Вона буде реалізована.
Дякую.
З нами була медичний психолог Алла Зорій. До нових зустрічей!